Так? Ні? Як коротко відповісти на загальне запитання, чи правильно просто використовувати лише слова yes і no? Сьогодні ми розберемо це і потренуємо на тренажері, щоб наша розмовна мова звучала більш натурально. Якщо, приміром, вас запитують, чи хочете ви їсти? Are you hungry? І ви просто коротко хочете відповісти так чи ні, можна, звісно, скористатися словами yes або no. Що ж, на ні і суду немає. До речі, англійською цей вираз звучить набагато простіше. Нам не знадобиться ніякий суд. У цьому випадку вони говорять просто «ні, є ні». А no is a no. Близько до української «ні так ні». Запам'ятайте цю фразу, ми ще до неї повернемося. Отже, на запитання «Are you hungry?» ви відповіли yes або no. У принципі, якщо ви не знаєте, як сказати інакше, можна викрутитися і за допомогою yes або no. Вони завжди під рукою. Але в англійській вони звучать трохи категорично, ризиковано, ніби злегка невічливо, наче відрізали або буркнули сердито. І тому вони, звісно, трапляються в мові ізольовано, але не так уже й часто. Лише там, де необхідно відповідати чітко по суті і де це дозволяють обставини. В англомовній культурі більше заведено додавати до yes або no маленький хвостик, що робить твердження або заперечення більш природнім для англійського вуха. І так по порядку. Хвостик завжди складається з займенника і допоміжного елемента. У нашому випадку це наше дієслово зв'язку є am, is, are. Наприклад, якщо вас запитують «ти вдома?», тобто «є ти вдома?», «Are you at home?», правильною повною відповіддю буде «Yes, I am». Дослівно «так, я є». «Є» означає «перебуваю вдома». Але найчастіше в розмовній мові слова «yes» або «no» взагалі викидаються з відповіді. І відповіддю слугує тільки хвостик I am, який перекладається українською словом «так». Наприклад, is she a nurse? Вона медсестра? She is. Так. Якщо нам потрібно відповісти «ні», тоді після am, is, are потрібно додати частку not. Ні. Наприклад, вони на роботі? Є вони на роботі? Are they at work? Ні. Тобто вони не є. They are not. Але повна форма заперечення теж містить частку категоричності. Найчастіше в побуті використовують скорочені форми. Їх швидше і легше вимовити. Is плюс not скорочується до isn't. Зверніть увагу, апостроф вказує на «о», що випало. Isn't стає одним складом, на відміну від is not. Один склад легше, швидше вимовити. Are плюс not таким же чином перетворюється на aren't. Але увага, am плюс not не скорочується. I'm not. Максимум, що ви можете зробити, це скоротити am до m. I'm not. Давайте подивимося на кілька прикладів. Зверніть увагу на вимову, наголос і переклад. Ми будемо стверджувати або заперечувати без слова yes або no. Вони бояться? Are they afraid? Так. They are.
Ні. They aren't. Ви раді? Are you happy? Так. We are. Ні. We aren't. Вона хворіє? Is she ill? Так. She is. Ні. She isn't. Він здивований? Is he surprised? Так. He is. Ні. He isn't. Ти хочеш їсти? Are you hungry? Так. I am. Ні. I'm not. Тепер закріпимо це. Запитуйте і відповідайте коротко з моїми перевірочними підказками, але ви все-таки намагаєтеся відповісти під час паузи до того, як прозвучить моя підказка. Обов'язково спочатку користуйтеся кнопкою паузи, щоб швидше зорієнтуватися і сказати. І тільки вголос, так, щоб сусіди почули, голосно і чітко. Отже, почнемо. Вони зляться? Are they angry? Так. They are. Ні. They aren't. Ви боїтеся? Звертаються до нас. Are you afraid? Так. We are. Ні. We aren't. Вона на роботі? Is she at work? Так. She is. Ні. She isn't. Він спізнюється? Is he late? Так. He is. Ні. He isn't. Ти хочеш пити? Are you thirsty? Так. I am. Ні. I am not. Це правда? Is it true? Так. It is. Ні. It isn't. Я помиляюся? Am I wrong? Так. You are. Ні. You aren't. Ні, так ні. A no is a no. Це правильно? Is it right? Так. It is. Ні. It isn't. Ти хочеш пити? Are you thirsty? Так. I am. Ні. I am not. Ви дивуєтесь? До однієї людини. Are you surprised? Так. I am. Ні. I am not. Ви боїтеся? Звертаються до нас. Are you afraid? Так. We are. Ні. We aren't. Ми праві? Are we right? Так. We are. Ні. We aren't. Це неправильно? Is it wrong? Так. It is. Ні. It isn't. Це на роботі? Is it at work? Так. It is. Ні. It isn't. Ні, так, ні. A no is a no.
Вони спізнюються? Are they late? Так. They are. Ні. They aren't. Це важко? Is it hard? Так. It is. Ні. It isn't. Ні, так ні. A no is a no. Ти вдома? Are you at home? Так. I am. Ні. I am not. Вона хоче їсти? Is she hungry? Так. She is. Ні. She isn't. Це легко? Is it easy? Так. It is. Ні. It isn't. Молодці. Скорочені заперечні форми isn't та aren't також використовуються в повних заперечних відповідях. Нагадаю, скорочені негативні відповіді – це ті, де з not випадає o і воно перетворюється на N T. У наступній вправі ми потренуємо скорочені форми isn't, aren't в коротких і повних відповідях. Спочатку поставимо запитання. Наприклад, він на роботі, is he at work? Потім відповімо на нього коротко ні, наприклад, he isn't. А наприкінці дамо повну негативну відповідь. Він не на роботі. He isn't at work. Знову ж таки, не забувайте про кнопку «Пауза», якщо потрібно. Іноді потрібно пройти вправу п'ять, десять або навіть двадцять разів, щоб домогтися якості, але за зусилля вам воздасться, я гарантую. Поїхали. Це погано? Is it bad? Ні. It isn't. Це не погано. It isn't bad. Це на роботі? Is it at work? Ні. It isn't. Це не на роботі. It isn't at work. Ти хочеш пити? Are you thirsty? Ні. I am not. Я не хочу пити. I'm not thirsty. Це правда? Is it true? Ні. It isn't. Це неправда. It isn't true. Я помиляюся? Am I wrong? Ні. You aren't. Ти не помиляєшся. You aren't wrong. Ні, так ні. A no is a no. Це правильно? Is it right? Ні. It isn't. Це неправильно. It isn't right. Ти хочеш пити? Are you thirsty? Ні. I am not. Я не хочу пити. I am not thirsty. Ви боїтеся? Звертаються до нас. Are you afraid? Ні. We aren't. Ми не боїмося. We aren't afraid.
Ми праві? Are we right? Ні. We aren't. Ми не праві. We aren't right. Це правильно? Is it right? Ні. It isn't. Це неправильно. It isn't right. Ні, так ні. A no is a no. Вони спізнюються? Are they late? Ні. They aren't. Вони не спізнюються. They aren't late. Це важко? Is it hard? Ні. It isn't. Це не важко. It isn't hard. Ви дивуєтеся до однієї людини? Are you surprised? Ні. I'm not. Я не дивуюся. I'm not surprised. Ні, так ні. A no is a no. Ти вдома? Are you at home? Ні. I'm not. Я не вдома. I'm not at home. Вона хоче їсти? Is she hungry? Ні. She isn't. Вона не хоче їсти. She isn't hungry. Це легко? Is it easy? Ні. It isn't. Це не легко. It isn't easy. Вони зляться? Are they angry? Ні. They aren't. Вони не зляться. They aren't angry. Вона на роботі? Is she at work? Ні. She isn't. Вона не на роботі. She isn't at work. Чудово. Я впевнений, у вас все вийде. Поступово набирайте швидкість, суцільність вимови і підвищуйте якість мовлення. Вставляйте ці фрази до місця і не до місця. Вставляйте свої слова, говоріть самі з собою. Наприклад, запитайте себе: "Це автобус?" А потім дайте відповідь ствердно і заперечно в різних формах і варіантах. Погоджуйтеся і сперечайтеся з собою. Ви вже говорите, і ви неминуче говоритимете ще краще. До зустрічі в наступних відео.